Мої тато і мама закохалися одне в одного в п'ятому класі. Неймовірно. Їхні взаємовідносини тривали близько десяти років, перш ніж вони вирішили побратися. Ну, здавалося б, якщо парочка так довго притиралася, так довго придивлялася, так довго готувалася до цього доленосного моменту, вивчаючи одне одного, вони просто ну, були приречені жити довго і щасливо. Але, на жаль, ні. Згодом, коли я подорослішав, мама розповідала, мій татусь працював професійним шофером на автомобілі «Колхіда». І не раз було таке, що його на підпитку, а часом навіть непритомним, привозили додому. Згодом мама призналася, що у тата були проблеми з вірністю. Я не знаю, чи довго жили б мої тато і мама разом у шлюбі, який був би наступний етап їхніх взаємовідносин, але його не стало, коли йому було двадцять чотири роки. І моїй мамі було двадцять чотири роки, а мені було два роки. Він загинув в автокатастрофі. І ось моє питання. Чому так? Чому для багатьох хлопців і дівчат, які мають найкращі плани, мрії, надії про міцне, довговічне, гармонійне, щасливе життя не вдається? Чи знали ви про те, що парочка може проходити щонайменше сім етапів у своїх взаємовідносинах? Як на мене, це важливо знати, це цікаво, тому що знання семи етапів може допомогти вам підготуватися, може спорядити вас, а врешті-решт дати надію і орієнтир, куди і як рухатись. Етап перший. Його найчастіше називають цукерково-букетний етап. О, я пам'ятаю. Я пам'ятаю, як закохався в Алочку. До речі, ми вже були знайомі близько двох років. Я дивився на цю дівчину. Ми співали в невеличкій вокальній групі, і лише через два роки приблизно знайомства, спільних справ я подивився якось на цю дівчину і тихенько про себе подумав: а вона так нічого. Я пам'ятаю, як все глибше і глибше моє серце наповнювалося ейфорією, неймовірно теплими почуттями. Я хотів бути з нею, я хотів спілкуватися, я був готовий долати кілометри, аби побачити її цукерково-букетний період. Ми тоді робимо багато що, аби сподобатись, аби завоювати серце одне одного. Ми демонструємо найкращі наші чесноти і найкращі сторони нашого характеру, наших звичок. І ось весілля відігране, другий етап.
Етап звикання або перенасичення. Це таке собі плато у взаємовідносинах. Ми ніби досягли омріяного, очікуваного. Уже з'являються перші непорозуміння, може навіть серйозні, але нам все одно ще плюс-мінус добре, все одно ще є якась пристрасть, якісь залишки романтизму. Але це плато або період звикання, ну, у деяких пар триває недовго. Знаєте чому? Тому що більшість із нас сприймають шлюб як вручення Оскару. Справа в тому, що актор старається до вручення Оскару. Для того, щоб здобути цю найвищу нагороду в кінематографі, актори йдуть на величезні жертви. Вони набирають вагу і скидають, худнішають і, в, і фізичну форму здобувають, і метаморфози в своєму тілі різні роблять. Задля того, щоб здобути цю нагороду, вони стараються до вручення, як і ми стараємося до одруження. Худнемо, набираємо вагу, дивуємо, намагаємося бути романтичними. Але згодом Оскар отримано, цебто <laughs> весілля відбулося. І що? Можна розслабитись. Саме так більшість ставляться до подружнього життя. Насправді ми мали б сприймати шлюб, вінчання, весілля як день, коли ми садимо молоде деревце. Перш ніж ми будемо насолоджуватися плодами цього молодого дерева під назвою шлюб, ого, ми, юні, зелені садівники, повинні вчитись захищати це дерево, плекати, живити, перш ніж справжні плоди прийдуть. Тож все лише починається, а ми вже думаємо, що можна розслабитись. Ось чому цей період плато, насичення, звикання достатньо швидко для багатьох приводить до третього періоду чи фази у взаємовідносинах, які називаються глибокого розчарування, коли наші очікування не здійснюються. Вона думала, він буде таким самим романтичним. Він думав, вона буде такою самою сексуальною, уважною до його бажань, пристрастей тощо. Вона думала, він буде заробляти більше, ніж заробляв, а він думав, вона буде заощаджувати ефективніше і краще, ніж їй вдається. Тож наші очікування. Хтось ці невидимі очікування назвав тихим вбивцею шлюбу. А ще помножте це на вади й відмінності, які відкриваються в нас. Збираються гори дрібних невияснених проблем у сфері фінансів, взаємовідносин з батьками, виховання дітей в інтимній сфері, в звичайних життєвих обов'язках, дрібних хатніх турботах. Гіркота зростає, і ось приходить момент глибокої відрази.
І людям боляче, можливо, вони лежать в одному ліжку, але в цьому одному ліжку вони насправді так далеко одне від одного. В цей період чимало починають думати про розлучення. Не дивно, ми ж одружилися і вийшли заміж, щоби мені було добре. Мені не зовсім добре. Але хтось приймає рішення не здаватися. Хтось переходить на четвертий етап взаємовідносин, який називається терпіння і обов'язку. Іншими словами, у цих двох людей, яким зараз дуже погано, дуже проблематично, дуже все складно, з'являється причина не розлучатися. Що це за причини? Для когось це Бог. Вони згадують, що склали завіт. Вони пам'ятають, що дали слово не лише одне одному, але й Богові залишатися в шлюбі. Можливо, це діти. Подружня пара розуміє, що стрес, біль, гіркота, рана, яку відчують діти, коли тато і мама розлучаться, будуть нестерпними для дітей, доленосними, формуючими, токсично формуючими на майбутнє. І раді дітей продовжують залишатися під одним дахом. Можливо, власне, просто економічна ситуація, нема куди йти цій жінці з дітками. Ось чому вона залишається. Терпіння, обов'язок, обов'язок змушує цих двох людей залишатися разом. І що? Як довго терпіти? Ну, напевно, поки смерть спутника жизни не розлучить нас. <laughs> Не хотілося б, погодьтеся, так довго терпіти. Ось чому багато хто входить в наступну п'яту фазу. Її називають етап поваги. О, тут починають відбуватися дивні зміни з нашими героями драматичної історії під назвою «Шлюб». Раптом він, окрім недоліків, окрім моментів, які його дратували, починає знову бачити в ній, відкривати щось в ній гідне поваги. Він дивиться на неї і бачить в ній прекрасну матір для спільних дітей. Вона дивиться на нього, чесно визнає, що романтик в ньому давним-давно помер, але він точно не лінивий. Він працелюбний, він намагається гідно забезпечувати сім'ю. Ви почули? На цьому етапі поваги ці двоє відкривають одне в одному щось, що дійсно є прекрасним, добрим, гідним оцінки в кожному окремому.
Шостий етап. Його називають етапом дружби. До речі, один із самих відомих експертів з теми сім'ї Джон Готман вважає, що дружба між чоловіком і дружиною – це самий важливий фактор міцного шлюбу. Це передумова гармонійних взаємовідносин і секрет шлюбу, який ніщо не розірве. Дружба! Подумайте про дружбу. Що є свідченням доброї дружби між друзями? Ймовірно, спілкування. Отак знову ці двоє починають говорити відкритіше, щиріше, чесніше, стають відвертішими один з одним. А ще у друзів є спільні справи, проведення часу, хобі, цілі, так, і горе, і радість разом, так. Їм знову стає добре. І лише сьомий етап експерти називають етапом справжньої любові. Ви чуєте? Те, що починалося з самого початку, що виглядало надзвичайною пристрастю, з чим ми найчастіше любов і асоціюємо, насправді була ні-ні-ні, не та любов, яку задумав Творець. Захоплення, закоханість, називайте це як завгодно. До справжньої, глибокої любові, яка не шукає свого, яка не рветься до гніву, яка любить, яка служить, яка назна... яка знаходить насолоду в тому, щоби присвятити себе щастю коханій людині. О, до цього етапу ми доходимо лише згодом. Що ж потрібно парочці, яка, можливо, зараз переживає цукерково-букетний період? Готуватися. Як? Вчитися. Саме так, молоді люди. Неймовірно важливо опановувати мистецтво любити і піклуватися через читання відповідних книг, через відвідання домашніх сімейних груп, сімейних клубів, семінарів і конференцій, опановувати це мистецтво. Для тих, хто переживає плато, період звикання, знову, знову відновлюйте романтику, спілкування, побачення. Якось Джордана Пітерсона, відомого психолога, запитали, що, на його думку, однозначно мало б залишитися в парі, яка прожила багато років в подружньому житті. На що, не задумуючись, він сказав: звичайно, побачення. Побачення не повинні вмерти, побачення не обов'язково дорого. Побачення – це бути разом, серцем побачення є спілкування. Це може бути навіть за чашечкою чаю чи кави ввечері, вдома, на кухні, двоє втомлених людей. Вклали дітей, запалили свічку і перетворили свою кухню на маленький едем, на місце побачення.
Якщо ви переживаєте надзвичайно складний період, біль, гіркота, розчарування, думки про розлучення, запам'ятайте, вам потрібно вистояти. Перейдіть на наступний етап терпіння і обов'язку. Знайдіть причину, чому не потрібно, не варто розлучатися. Далі починайте взаємодіяти одне з одним. Якщо потрібно, запросіть в своє життя сімейного консультанта, служителя, душопікуна, мудрого друга чи подругу, які допоможуть вам пройти на етап поваги, де ви почнете відкривати чесноти одне одного і сильні сторони, і врешті-решт ви прийдете до етапу дружби, яка в свою чергу перелється в етап справжнього кохання. Тож кохаймо одне одного, і хай цей вогонь любові ніщо і ніхто не згасить.